Пролунав третій дзвоник.
Шановний Василь Григорович, я дуже радий ще раз бачити на нашій зіньківській землі.
Це перша скульптурна композиція Мазепи, да? На всій Україні з Мотрією.
Мазепи з Мотрією. Да. Я думаю, не тільки на Україні.
Так окремо є.
Я так замахую, що, мабуть, в світі немає таких композицій.
Ну, якщо на Україні немає, то на світі, мабуть, точно немає.
Навірно, логічно.
Скульптурна композиція Мотря й Мазепа. Ну тут Мазепа, і скільки йому так приблизно років десь. Якщо по скульптурі, то десь 20, 20, 30. Мазепа трошки дуже замолодий для Мотрі.
Ну, не знаю. Таким побачив архітектор, скульптор.
Да, це...
Це єдина скульптура в світі Мазепи і Мотрі. Мазепі, ну правда, ось тільки що сказав Голуб Василь Григорович, сказав, що щось він у нього получився дуже молодий. Це чорновий варіант, як він починав його робити. Перед нами Мазепа, гетьман, зустрічається із своєю коханою Мотрією. Мазепі 65 років, їй 16. Єрмаков Валерій Миколайович. Василь Григорович, ну я ще раз вам нагадую, що автор цієї скульптури живе біля Великих Сорочинець, село Панасівка. Йому 84 роки, Єрмаков Валерій Ніколаєвич.
Я пам'ятаю ще по презентації вашої першої книги про мецената цього купця Воздвиженського.
Да. Воздвиженського.
І я бачив його, тут вона в музеї, ця скульптура Воздвиженського, то я думав, що він буде у цій манері і скульптуру і гетьмана, і Мотрі.
Да.
Ну він, бачите, вибрав зовсім якусь другу.
Ну нічого, у нього таке бачення.
Буде ця скульптура стояти у музеї чи...
Ми вирішили так, закінчується війна, сказав директор, знайдемо саме гарне місто для того, щоб її тоді обгородити і все.
Ага.
Ну зараз каже, що хай поки що постоє в музеї. Ви були на презентації книги про дуже цікаву, своєрідну людину Івана Степановича Воздвиженського.
Ну і зараз це ви мене своїм образом на сцені в Полтаві вдохновили на те, що я написав книжку про Мазепу. Сьогодні на нашому такому, на презентації нашого концерту і на презентації книги приїхав народний артист України Голуб Василь Григорович.
<laughs> Тут я на запрошення свого товариша Олександра Терещенкова знаходжуся в такому їхньому музеї, музей санаторію. І ось тут цікавий є експонат. Да, за такою партою в Стасівській школі я від 1 до 8 класу просидів. От, тут була чернильниця, тут були наш пера з ручками. Отут я зараз попробую сісти, я вже не вміщаються в цю парту.
Виходить?
А тут я отримував двійки, трійки, рідко коли четвірочки.
Оце народний артист отримав двойки-тройки.
Оце.
Що це за новості, Василь Григорович? Я директор школи 30 років був. Ви хоч не признавайтесь, бо мої учні знають. Що?
А знаєте, що я отримав двійки і трійки?
По чому?
Тому що я сів спеціально на задню парту, щоб дивитися на дівчину. Я в неї закохався у першому класі, тільки вона прийшла.
Скажіть, що її Мотря звали, і я впаду зараз.
Ні, Надія її звали. І я, щоб дивитися на неї, сів на задню парту, і то, що там вчителі розказували, я мимо вуха дивився на неї, і там у голові своїй всякі сюжети проходили, як я з нею буду знайомитися, як так.
От так.
Так що це була моя перша рання шкільна любов. Я так не люблю говорити. Це для мене така мука. Я завжди після того, як інтерв'ю оце у мене хтось бере, я після того місяць хворію, бо я завжди думаю, а що я сказав? Треба було б отак сказати, а я зовсім по-другому сказав. А я оте пропустив, а я сказав таке там дурницю.
Василь Григорович грає головну роль Мазепи у п'єсі, яка йде на підмостках Полтавського театру Гоголя «Остання любов гетьмана».
Вже 7 років, 7 років у театрі Гоголя йде вистава «Остання любов гетьмана». Її взяли на моє 70-річчя, і вже ось я думав, що це буде така разова вистава, ми її відіграємо на мій ювілей, і більше вона не буде йти. Але вона якась стала популярною, її люблять глядач. Навіть я ж кажу, що рідко, коли так буває, щоб 7 років йшла одна вистава на аншлаг. Я радий, що мене запросили в образі Мазепи на цю церемонію. І тут я хочу прочитати, є у Мазепи збереглося, дуже мало його збереглося, і портретів, взагалі Все знищено. Але є дума «Всі покою щире прагнуть». Оце я її хочу сьогодні презентувати тут. І потім є листи Мазепи до Мотрі, і одно з цього листа я прочитаю тут.
Було в моєму житті дві любові. Одна звалась Мотря, інша Україна. Одну осипав золотом і коштовностями, іншу прикрашав церквами і храмами, але щасливою не зміг зробити жодної. І нема мені прощення, серденько моє. Але подумайте, що могло статися з того. Ваші батьки розголосили б на всю Україну, що взяв дівку вночі гвалтом і тримає в себе замість підложниці, причина інша. Залишивши вашу милість при собі, я жодною мірою не зміг би стриматись. Та й ваша милість теж. І мусили би жити, як того подружжя велить, а цим ви накликали велику біду, немилість батьків і гнів церкви.
Я дуже вдячний, що ви такий живий Мазепа є. Я дарую вам свою книжку і дуже сподіваюся, що вона достойна буде вас.
Московський цар свою клятву українському козацтву зламав. І тому я, гетьман України, якому Бог доручив долю вітчизни, розриваю всі стосунки з московською державою. В Європі почалася велика січа. І нам випала єдина нагода раз і назавжди покінчити з ганебним васальством і стати державою незалежною ні від кого. Знайте, не заради себе, не заради вигоди своєї, заради вас, хто під моєю владою, заради батьків, матерів, дітей ваших я прийняв це рішення. Жебраків до раю не пускають. Воля або смерть!
Ну, а взагалі по Полтавському театру Гоголя велике шанування. Дякую вам за те, що відпустили нам Мазепу на Мазепинський день такий до нас у санаторій. Так? І дуже сподіваємося, що ми й далі з санаторієм «Сосновий бір» будемо мати з вашим театром тісні зв'язки. І на сцені, і поза сценою. Приїздіть, у нас дуже гостинні люди. Ми вас дуже любимо. Дай вам Бог здоров'я.
Спасибі.
Не допустіть гіркої муки неньці своїй більш терпіти. Ну ти врагов, ну ти бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольності берегіте. Нехай вічно буде слава, же при шаблі маєм право!
Шановні, дивіться, як нам повезло Сосновому Бору. Уже не зіньківчани, вже не Зіньківський район їздить у театр Гоголя, а народний артист України Голуб Василь Григорович приїхав до нас в Сосновий Бір.
Спасибі вас, що запросили сьогодні. Я з радістю сюди їхав.